Імуноглобулін G4 IgG4, борючись з вірусами та бактеріями, іноді атакує сам організм. Це призводить до хронічного, часто прихованого запалення, яке організм не може контролювати. Тому такі симптоми, як звичайна лихоманка, не характерні. Це запалення може вражати навколишню сполучну тканину одного або кількох органів, викликаючи фіброз, який трансформується в сполучнотканинний рубець з поступовою втратою функції уражених органів. Можуть бути уражені печінка, жовчовивідні шляхи, кровоносні судини, шкіра, очі, центральна нервова система та практично всі системи органів. Будь-яке незрозуміле запалення та дисфункція органів, особливо якщо вони пов'язані зі збільшенням сполучної тканини, можуть бути захворюванням, пов'язаним з IgG4. Рівень IgG4 у крові та візуалізація не завжди є достатніми для підтвердження діагнозу. У таких випадках гістологія є вирішальною. Домінуючими органами при IgG4 асоційованих захворюваннях, крім названих органів, є підшлункова залоза, кишечник, зачеревний простір, нирки, серце, слинні та слізні шляхи, а також уся сполучна тканина організму. Незважаючи на терапевтичне втручання, захворювання може привести до летального результату. Глюкокортикоїди є поточною терапією вибору в дозі більше половини міліграма преднізолонового еквівалента на кілограм маси тіла. У довгостроковій перспективі можна використовувати імунодепресанти азатіоприн, мікофенолат, лефлуномід, метотрексат, рідше застосовують циклофосфамід або циклоспорин. Терапія ритуксимабом, яка виснажує Б-клітини, є ефективним терапевтичним варіантом, але це використання не за призначенням. Якщо організм добре реагує на ліки, функція органів часто відновлюється, каже Мюллер-Ланнер, голова Німецького товариства внутрішньої медицини. Дякую за лайки та розповсюдження відео.